Ну а чи зміняться тарифи за вимогою західних партнерів? І які нові штрафи чекають водіїв уже від сьогодні, зараз розкажу. Жовтень на календарі – це старт опалювального сезону, але тарифи на електрику та газ, незважаючи на рекомендації західних партнерів зробити їх ринковими, наразі не зміняться. Світло продаватимуть населенню по 2 гривні 64 копійки за кіловат, а за кубометр газу 7 гривень 96. Міненерго обіцяє, такими тарифи залишаться до кінця опалювального сезону. Його початок, як завжди, залежить від температури повітря за вікном. Приватним підприємцям варто чекати на повноцінні перевірки і штрафи, якщо вони досі відпускають товар без касових апаратів. Від фінансової відповідальності будуть звільнені ФОПи, які перебувають на прифронтових, окупованих або територіях можливих бойових дій. Планові перевірки податківців повертаються, але не до всіх. Будуть інспектувати лише підакцизні товари – алкоголь, тютюн, паливо, гральний бізнес і фінансові послуги. Увага водіям! Згадуємо про зимове правило руху. Опинився на трасі – увімкни світло. Із 1 жовтня і аж до наступного травня пересуватися за межами населених пунктів із вимкненими фарами не можна. Інакше штраф у 510 гривень. Це правило впроваджують, щоб авто в похмуру зимову погоду були більш помітними на дорогах. І заспокоїмо із приводу обміну дрібних монет і старих паперових купюр гривні, випущених до 2003 року. Вони на екрані. Із 1 жовтня їх виводять з обігу. Але якщо ви не встигли ці купюри обміняти, не панікуйте. Термін обміну Нацбанк подовжив до кінця дії воєнного стану в Україні і ще упродовж 3 місяців після його припинення або скасування.